Я от точно не зроблю там все. Да. Текст, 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 текст. Бум-будум, будум, будум. Давай, давай, давай. Біги. Нас лягаємо спати зараз, коротше.
Добре, зараз.
А, як ми лягаємо спати, якщо time night? А?
Блін, ну тут дебілізм повний. Всі, хто дивиться, я вибачаємось, бо то такий піпець робиться з звуком. Не знаю, чи ви тут чуєте, але я то чую точно.
Тобі сподобається?
Блін, Андрій, ти собі навіть не представляєш, як тебе шумить мікрофон.
А ти не подумав скрутити звук?
Та скручений звук. Кажу, попробуй постукай щось по ньому, не знаю, що зробиш, він перестав шуміти.
Так ліпше.
Чувак навіть перестав, якщо чесно.
Чесно?
Та.
А, я, блин, лучше всех.
Ти як джедай, тільки ти.
Оу!
Тільки ти Андрій.
А чим Андрій гірше джедая? Е, ясно.
Андрій не володіє супермечем.
Це ти так думаєш. Де ти є?
Ага, я йду добувати алмази.
Йди додому ліпше.
Іди на кухню ліпше, <laughs> тобі там місце.
Ні. Мені треба пожерти.
Пожертви тобі треба чи пожерти?
Пожерти.
Мені пожертви при- причулось там.
Тобі треба пожерти на здоров'я давати.
Нафіг, мене здоров'ям все нормально.
З головою.
З головою теж. У мене з зором там не все окей, а з головою норм.
Ну дивись мені, а то мені розказують.
Я ходив у воєнкомат, мене провіряли, там немає ніяких.
Мене теж поставили печатку, сказали годен.
Куда ти годін? Дурак, годін, то в одинадцятому класі буде відомо, годін ти чи не
Все одно мені сказали, що я годен. Ти нічого не розумієш.
в армії.
Ой, в армії жорстко.
Не знаю, не був.
Я чув.
Що то за... Я тебе бачу. Дякую. Дебіл.
Ха-ха, лузер. А тільки не стріляй в мене, будь ласка.
Я щось забув, що навіть можна і треба ще один одного вбивати. Головне, щоб там алмази не пропали далі, що насрати.
Блін. У мене декілька життя. Мало. Блін. Нас зроби, будь ласка, ніч і поночуємо. Реально, капець.
Не можу, я біжу за своїми речима через якогось придурка.
Ну, але побіжиш. І йдемо спати, коротше.
Ну от і... Ну от зроби за той час, день, е, ніч.
Угу. Так, скільки ми вже десь пишемо?
Не знаю, з ким ми пишемо, але твій мікрофон мене харить вже дуже довго.
Він ще далі так робить?
Та.
А тепер?
Тепер перестав.
А, капець, мені треба мікрофон купити. Так, то нам не потрібне, то нам не потрібне. Елові доски. От блін. А їх то у нас трошки так. Робимо верстачок. Ставимо дома. Настя, як там?
Блін.
Ти, ти далі алмаз добуваєш? Ну признайся ж.
Ну і.
Давай йди додому спати.
Ти не розумієш, що я зайнятий, я добуваю алмази. Та куди будеш спати, якщо день на дворі?
Ти не доганяєш, мені треба пос... Дивися. Та-дам!
Ти читер.
Ні.
Е, так. І нафіга, зроби краще день, щоб ніхто не появлявся, я взагалі тут в пещері.
Ну блін, мені треба поспати, у мене одне життя.
Ну так поїж!
Ой, два. У мене хавки нема.
В сундуку є під тими світящими фонарями. Хліб.
Нема в мене. Може і є. Ну, подивимося. Так, зробимо день, то мені щось стрьомно з тими придурками. Fuck, що я роблю? Ем...
Блін! Я чуть не всрався, короче, одним словом. Ох ти, мать моя женщина!
Що з нею не так же?
А з нею, слава богу, все норм.
Ух ти! Бух.
Тут, короче, ті чушуйниці появились.
Bye-bye, кріпер.
Фу, блін, мені аж неприємно стало. Опять вони!